Анатолій Гриценко. Нормандський формат пора згортати, бо він веде до капітуляції. Переговори у форматі нормандської четвірки себе вичерпали. Їх треба згортати і збирати за переговорний стіл більш переконливих учасників. Женевський формат – Сполучені Штати, Євросоюз, плюс Україна та Росія. Думаю, після вчорашньої п'ятигодинної безплідної дискусії чотирьох міністрів це вже очевидно навіть тим, хто покладав на Німеччину і Францію певні сподівання. За весь свій багатомісячний марафон нормандський формат приніс лише один результат – так звані Мінські угоди, написані в Кремлі і невигідні Україні ні тактично, ні стратегічно. Навіть ці угоди з самого початку не дотримуються і не виконуються Путіним і його маріонетками-терористами. Не восьмий день, восьмий місяць поспіль не виконуються. Вогонь припинено? Ні. Обмін полонених завершено? Ні. Важку зброю відведено? Теж ні. Зафіксовані Мінськими угодами населені пункти, такі як Дебальцеве, були захоплені ворогом вже після узгодження лінії зіткнення. Їх звільнено і передано під контроль українській владі? Ні. Але, попри зрив виконання угод ворогом, Україну все одно змусили прийняти закон про особливий статус. Україну позбавили європейської перспективи, давши Росії право в рамках утвореної після Мінських угод тристоронньої групи диктувати нам умови виконання або невиконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Учора на нормандській зустрічі міністрів нас ще й примусили утворити робочі групи, аби перейти до виконання путінських хотілок щодо зміни української конституції, щодо гарантованого фінансування Києвом Донбасу, щодо відновлення енергозабезпечення і економічних стосунків з окупованими Путіним територіями. А в цей же час, прикриваючись Мінськими угодами і перемир'ям, Путін тягає через наш державний кордон один за одним свої гумконвої і залізничні ешелони з боєприпасами. У підсумку, нормандський формат веде нас не до миру, справедливого і стійкого, він веде до капітуляції України Путіну, повзучої і незворотньої. Тож ці нормандські ігрища треба припиняти. Завдання номер один для президента і команди його дипломатів – домогтися проведення переговорів саме у женевському форматі і ні в якому іншому.